Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Це відеоогляд нетворкінгу по автоматизації процесів за допомогою штучного інтелекту. Які ж процеси ми будемо говорити? Для блогу і блогінгу. Тобто, для вас ідеально, якщо ви педагог, який веде блог, або ви експерт, який веде блог, або ви просто хочете розібратись, як штучний інтелект вам допоможе вести блог і що для цього потрібно. Власне, ось це є наш запис, і тут є додаткові матеріали. В додаткових матеріалах є дуже класна, крута презентація. Вона дуже маленька, дуже коротенька, але тут чітко написано, що не можна делегувати штучному інтелекту, що можна делегувати штучному інтелекту, як писати промпти для блогера, для блогера, які розширення використати та як в цьому допоможе ChatGPT та Xstyles. Далі, ось тут у нас є промпти для блогера, власне, це загальні промпти, в яких потрібно прописати свій блог, свою цільову аудиторію, свою мету і тип контенту на виході, який ви хочете бачити. Додатково є допоміжні запитання, не до всіх є допоміжні запитання, до деяких, але ось тут можна побачити, які допоміжні запитання є. Дуже класно, що тут все структуровано. Якщо ви ще не вмієте робити в чаті джі пі ті таблички, от обов'язково попробуйте, спробуйте ці промпти, тому що тут можна робити навіть таблички, порівняльні таблички, таблички із зібраним контентом і так далі. Промптів тут дуже багато. Ось. Це все йде в комплекті. Отож, давайте перейдемо вже до відео. Наше відео триває п'ятдесят хвилин, і ось ви одразу відео дивитесь, переглядаєте відео та записуєте свої інсайти, які у вас виникають під час перегляду відео. В цьому відео я дуже швидко, лаконічно, без зайвих слів розповідаю, як працювати з чатом джі пі ті, так, щоб ви отримували максимально якісний контент, максимально класний контент. І як же зробити так, щоб чат джі пі ті зрозумів, що ви хочете. Що ви хочете побачити, якими словами потрібно з ним розмовляти. Це, знаєте, можна порівняти, як колись був Google, і ми вчились писати правильні запити. Так само в чаті джі пі ті зараз потрібно вчитись писати правильні запити. Так от, тут я вам буду розповідати, як найкраще формулювати свої думки до чату джі пі ті, щоб ви отримували максимальний результат. Але це не головне, куди потім це все зберегти. Адже коли ми отримали результат, ми ж, проходить кілька днів, ми його забули. Тобто, куди нам його зберегти максимально ефективно. І тут нам на допомогу, власне, прийде Xstyles, тому що ми будемо одразу писати промпти, одразу робити контент-план і його зберігати в свій шаблон чату джі пі ті. Фактично, якщо ви будете за мною все робити, у вас буде готовий контент-план на тиждень для вашого блогу.
Готовий контент-план на тиждень для вашого блогу. Якщо ви просто сорок хвилин за мною будете повторювати дії і робити так, як я роблю. І це ще не головне, тому що ChatGPT – це не єдиний помічник, який нам може допомогти з штучним інтелектом працювати. Ось такий у нас вийшов контент-план, до речі. Адже в Canva є також можливості роботи із штучним інтелектом, але не тільки в Canva, є ще розширення, ось я вам тут їх показую, дуже класні розширення, які допоможуть нам в веденні нашого блогу. Також в Canva як працювати із зображеннями, як працювати з мокапами в Canva і так далі. Це відео тривалістю п'ятдесят три хвилини. Фактично його потрібно за мною повторювати хвилин сорок, тому що перших хвилин десять я розповідаю в загальному про ChatGPT та як з ним розмовляти так, щоб він вас розумів. Найголовніший момент, який я хочу вам тут сказати. Пробуйте, експериментуйте, зберігайте. Найве-, до речі, навіть розкажу, як зберігати промпти важливі. Важливі прямо в чаті джі пі ті. Пробуйте, зберігайте, експериментуйте. Далі, наступна сторіночка – це традиційні шаблони подаруночки. І тут в мене для вас є два подаруночки. Перший – це контент-план для Інстаграму, другий – це контент-план для Тіктоку, для Телеграму, прошу вибачення. Ось так виглядає контент-план для Інстаграму. Вам потрібно всього лиш продублювати його та працювати в ньому. Ось це контент-план для Телеграму. Аналогічно дублюєте, наповнюєте, розставляєте собі дати та працюєте з ним. Ось так виглядають ваші подаруночки. Традиційно до кожного свого конспекту я дарую ось такі збірники в пі ді еф. Дуже класні, всі надзвичайно ефективні і корисні. п'ятнадцять сценаріїв для чат-боту джі пі ті, який полегшить, полегшить роботу педагогу. Воркшоп «Як встигати більше», ну це просто мега класний подарунок. І очисти цифровий простір must have. Просто must have для всіх. І, звичайно, інформація про автора. Коли ви отримуєте цей конспект, вам потрібно його продублювати. Ось таким чином ми дублюємо. Та найкраще, якщо ви його зберігаєте в закладочки. Фактично, це веб-сторіночка, якою ви будете користуватись. Доступ для вас назавжди. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Мені надзвичайно буде приємно, якщо поставите вподобаєчку та напишете коментар. Дякую вам за увагу. Будьте креативними, творчими, працюйте штучним інтелектом, дружіть з ним та делегуйте йому роботу. Дякую за увагу. До зустрічі!